Всім привіт! Сьогодні на обзорі новий сінтай 244 THL. А новий він тому, що нарешті модель оновили і зробили саме таку, яку просили, та всі просили, і покупці, і продавці. І саме головне, трактор тепер з цими оновленнями є набагато кращий та буде ще більш популярніший. І це все при тому, що це залишився все той же самий сінтай, тобто самий бюджетний клас з тими ж самими характеристиками і тою ж самою колією. Ну, але про все розповім я по порядку. Саме головне, що всіх цікавить, це ціна. На сьогоднішній день це 5400 доларів. І перед початком огляду хочу сказати кілька слів взагалі про ось ці бюджетні сінтаї. По-перше, це те, що багатьох є невірний стереотип, що якщо це саме дешевше, то воно саме погане. Ні. Трактори сінтай впевнено просто зайняли свою нішу і працюють саме в цьому напрямку. По-друге, це багато людей бояться ось той гибкої муфти, яка тут встановлена між щепленням та коробкою. І так як я особисто маю вдома сінтай, тільки задньоприводний, і на своєму досвіді можу сказати, що гибка муфта нормально працює, але дійсно потрібно правильно і використовувати трактор, і доглядати за цією муфтою. І також я вважаю, що вона навпаки захищає коробку від перегрузок. Що ж, розпочнемо традиційно огляд з розмірів коліс. Передні тут встановлені 6,5 на 14. Диск тут нерозборний і колію регулювати можна тільки за допомогою проставок. Задня ж колія чудово регулюється від метра до метра 20. Резина встановлена 9,5 на 20, також є грузи на задніх колесах. Ну і особливістю цієї нової поставки є передній міст. Для тих, хто не знає, раніше тут стояв звичайний кулачний передній міст. На ньому, як ви знаєте, був менший виворіт коліс. Зараз же ж поставили новий передній міст, він редукторного типу. І тепер цей трактор виглядає і керується зовсім по-іншому. Ну і ось такий він має вигляд. Звичайно ж, тут є гідропідсилювач руля, причому тут повноцінне гідрооб'ємне рульове управління. Ну і штоки на гідравлічному циліндрі традиційно захищені товстим металом. Ззаду ж трактор нічим не змінився, та ж сама трьохточка, та ж сама коробка. Тобто вантажопідйомність підйомного механізму в 400 кг, стандартна трьохточка з всіма потрібними регулюваннями, одна пара гідровиходів, які керуються від основного розподільника, вал відбору потужності шестишліцевий на одну швидкість 540 обертів за хвилину, ну і один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності.
Що ж до рычагів та їхньої зручності, в принципі, все під руками, крім вмикання валу відбору потужності. Його б я зробив би довшим. Всі інші розташовані нормально, навіть рычаг перемикання КПП. Приборна панель сама звичайна, складається з окремих показчиків, які легко замінюються при потребі. Ну і, звичайно ж, тут є все для нормального контролю за роботою трактора. Сидіння, бачите, навіть з підлокотниками. Звичайно ж, це не преміум сегмент, але воно більш-менш адекватне. По коробці тут три передачі вперед і одна назад, плюс два діапазони понижені та повишені. І все це перемикається одним важелем. І для нових користувачів скажу, що потрібно звикнути, якщо ви не довключили понижену або повишену, то передачі у вас перемикатися не будуть. Тобто, звичайно, ви ні першу, ні другу, ні третю не включите, якщо у вас не довключен діапазон. Тому будьте уважніші і слідкуйте за цим. Педальний вузол тут стандартний, тормозна педаль здвоєна, ну і все більш-менш тут зручно. Також багато людей запитують про блокування задніх коліс. Воно тут теж є, ось оцей рычажок зліва червоненький, але я навіть на задньоприводному тракторі ним не користуюсь. Капот тут відкривається від приборної панелі, нема ніяких газових упорів, все тримається на цепочці у відкритому положенні. Двигун тут звичайний, трьохциліндровий, атмосферний, потужністю 24 кінських сили і з маркуванням КМ 385. Повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. З правої сторони по комплектації є генератор на 350 Вт, два НШ, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Ну і в принципі все. Бачок для гідравлічного мастила саме на гідропідсилювач розташований теж тут з правої сторони. Ну а по трубкам все проложено адекватно. Для Сінтая стандартно, плюс є з'єднання для легшої розкатки трактора. Паливний бак тут розташований під капотом, заправляти незручно, ну але поки маємо, що маємо. Об'єм, до речі, там 20 літрів. Що стосується загальної ваги трактора, це 1000 кг плюс-мінус. Ну і в принципі по основним характеристикам це все. Зчеплення тут тільки однодискове буває. Тож давайте підсумуємо. Сама основна і сама головна зміна в моделі в конструкції — це передній міст. Далі з приємного встановлений двигун КМ і поставили трішечки краще сидіння. Тобто трактор все ж таки покращили, і що саме приємне, ціна не здорожчала, навпаки, ціна дещо навіть знизилась. Нагадую, що цей трактор коштує на сьогоднішній день 5400 доларів, і всі актуальні ціни та наявність ви можете переглянути на нашому новому сайті. До того ж, від магазина частенько є акції і знижки. Вони персональні, і про них ви можете дізнатись, зателефонувавши за номерами телефонів, які вказані на каналі або на сайті.
Вітаю вас в магазині агрошоп. Ми запустили новий сайт, основними перевагами якого є завжди актуальні ціни та наявність наших товарів. А саме мото, міні-тракторів, тракторів потужністю від 80 і вище кінських сил, а також навісного обладнання. У нас встановлені зручні фільтра, щоб ви змогли швидко знайти техніку за потрібними вам характеристиками. Актуальні ціни представлені як в гривнях, так і в доларах, тут вже кому як зручніше. Також на сайті зібрана повна інформація про техніку, є відеоогляд та максимально детально прописані всі характеристики. Що ще мені особисто дуже подобається, це те, що під кожним трактором, під кожною моделлю можна написати відгук. І цей відгук саме про конкретну модель трактора. І це, я вважаю, дуже допомагатиме майбутнім покупцям. Тому, хто має вдома трактора, не проходьте мимо, не будьте байдужими, зайдіть на сайт та залишіть свій відгук. Також на головній сторінці сайту можна окремо залишити відгук про роботу магазину. Що ще хотів би додати за цю модель? Стосовно гибкої муфти, після обкатки, перед тим як ви будете давати на трактор вже якусь нагрузку, відкрийте цей лючок, подивіться, перевірте шплінти та, якщо є можливість, зробіть перетяжку самої гибкої муфти. Там всього 4 болта, нічого складного, але саме тоді проходиться муфта набагато довше. Ну і якщо ви будете використовувати трактор саме за призначенням, не будете його перевантажувати, не будете рвати цю коробку, то вам такого тракторця вистачить на дуже довгий час. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.